Доброго дня! Вітаю вас на каналі модерного та сучасного мистецтва. Мене звати Ольга. Як я й обіцяла минулого разу, сьогодні ми поговоримо про імпресіонізм. Ця тема цікава ще й тим, що з цієї течії починається модерне мистецтво. Проте, перш ніж говорити про імпресіонізм як такий, дуже важливо згадати про його витоки та про тих художників, які просто йшли за позовом душі, малювали те, що бачили перед собою, та намагалися передати свій настрій за допомогою світла, кольорів та особливої манери малювання, яких пізніше арт-критики назвуть попередниками імпресіонізму. Імпресіонізм від французького слова «impression» – враження, виникає у 1860-1870 роки та остаточно формується на початку ХХ століття у Франції. Часто, читаючи про імпресіонізм, натрапляю на термін академізм – академічні норми. Однією з важливих характерних рис імпресіоністів є відмова від академічних норм. Виникає питання, а що ж таке академізм та академічні норми? Звертаюся до Вікіпедії. Академізм – стиль і напрям у мистецтві XIX століття, який наголошував на необхідності дотримуватися принципів і правил, визначених визнаними офіційними авторитетами в галузі високого мистецтва, насамперед національними академіями мистецтв з використанням спадщини античності та відродження. В той час, як імпресіонізм бере свої витоки з різних джерел, перш ніж вилитися у важливі зміни в манері малювання, зародження його головним чином полягає у відмові від мистецтва, що вважається занадто академічним. Риси, які оголошують це явище, можливо помітити у художників, які дозволяють собі більш вільну експресію у малюванні. Дієго Веласкес, 1599-1660 роки, є одним з таких художників, які мали найбільший вплив на мистецтво імпресіонізму. Подивимося на його картину «Фрейліни». Щодо теорії, тут важливо відмітити, що картина намальована у формі відкритого вікна на реальність та використана тема віддалена від класичних стандартів – карлики та куртизанки. Щодо техніки виконання, відмітимо, що форми будуються за рахунок накладання мазків, що лягає в основу теорії імпресіонізму. Окрім цього, художник використовує чисті кольори та виконує роботу досить швидко, малює прямо на полотні та часто закінчує свої роботи протягом всього кількох сеансів. Іншим таким прикладом може бути Вільям Тернер 1775-1851 роки. Він випереджує свою епоху та зароджує деякі риси, що були розвинуті пізніше імпресіоністами.
Звернемо увагу на його картину «Лавина у Грінсоні». Щодо теорії, тут можемо помітити інтерес до художнього вивчення феномену світла та абстрактну організацію різних елементів пейзажу. Стиль художника вже дещо нагадує імпресіонізм. Що ж до техніки виконання, відмітимо інтерпретацію перших вражень та знову ж таки швидкість виконання, а також відмову від академічних норм та втілення форм виключно художнім способом. Якщо перші зміни були пов'язані з відмовою техніки виконання, встановленої академією, то наступним етапом стала відмова від художніх академічних тем. На зміну історичним героїчним сценам приходить пошук реалізму. Потрібно зазначити, що в Англії на цей момент художники мають більше художньої свободи, що дозволило таким художникам, як Джон Констебл та Річард Паркс Беннінгтон, віддалитися від класицизму. Так, один з прихильників художника Констебла Теодор Руссо у 1847 році приїжджає до французького містечка Barbizon. На цьому моменті хотілося б зупинитися дещо детальніше, тому що саме Теодор Руссо та ще декілька художників, які приєдналися до нього пізніше, заснували Барбізонську школу, що мала неабиякий вплив на зародження імпресіонізму. Отже, 1847 рік. Художник Теодор Руссо, якого називають головний знехтуваний, завдяки тому, що його роботи були знехтувані офіційним журі салону Парижа аж 13 разів, вирішує переїхати в містечко Barbizon, що знаходиться на відстані 90 кілометрів від Парижа. Крім того, його життя не складається і в особистому плані. Відміняється його весілля з Августиною, прийомною дочкою письменниці Жорж Санд. Приголомшений Руссо знімає кімнату в одного лісоруба біля місцевого готелю «Ган», де він зупинявся з 1836 року. Взагалі Barbizon на той час – це невеличке селище на 60 будинків, практично у лісі Fontainebleau. Там проживають переважно лісоруби, вугольщики, тваринники тощо. Сам ліс дуже темний, але водночас дуже фантастичний та повністю ізольований. Там ростуть старі величезні дуби та всюди зустрічаються гори зваленого каміння. В самому селищі Barbizon ціни на проживання невисокі, і тому часто сюди приїжджають інші художники милуватися природою, зупиняючись у вищезгаданому місцевому готелі «Ган». У 1849 році до Теодора Руссо приєднується Жан-Франсуа Міле, якого переконує приїхати сюди Шарль Еміль Жак, рятуючись від епідемії холери в Парижі.
Теодор Руссо та Жан-Франсуа Міле відчувають тут себе в гармонії з природою. Пізніше до них приєднуються такі художники, як Діаз, Тройон, Коро, Каруель Даліні та інші. Потрібно сказати, що банда художників з готелю Ган, яких називають жителі Barbizon, ведуть достатньо веселий спосіб життя. Однак найбільшу увагу притягає до себе Діаз з його дивовижною фантазією та безупинними балачками. Без однієї ноги, яку йому ампутували у віці 10 років, він безупинно бігає цілими днями по мальовничих місцях лісу Fontainebleau в компанії молодих художників. Всі вони малюють широкими мазками з використанням яскравої палітри. Незважаючи на те, що життя художників у Barbizon здається відрізаним від цивілізації, їхня творчість не проходить непомітною в Парижі. Все більше і більше комерсантів, колекціонерів, письменників та просто цікавої публіки приїжджають сюди на місце. У 1852 році Теодор Руссо навіть отримує орден Почесного легіону та медаль першого класу, що дає йому можливість виставляти картини, не проходячи перевірки офіційного журі. Який вплив мала Барбізонська школа на розвиток імпресіонізму? По-перше, це виконання роботи на природі, як мінімум на стадії ескізу та підготовчих малюнків, а потім робота вже закінчилася в ательє. По-друге, це вживання кольорів, що сприймаються художником в залежності від світла. До цього кольори підбиралися в ательє по пам'яті. По-третє, це відмова від класичних правил малювання пейзажу. На цьому я поки що закінчую свою лекцію, щоб продовжити тему імпресіонізму наступного разу. Бажаю всім гарного настрою, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. До наступної зустрічі! Па-па!